шістдесят сім мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч вісімдесят одна гривна. Надходження за цей рік, за перший квартал, зросли в порівнянні з минулим роком на сорок три мільйони чотириста чотири тисячі сто вісімдесят вісім гривень або на тринадцять цілих чотири десятих відсотка. Ну, це такі загальні цифри, і якщо деякі питання є, ну, це звіт затверджений казначейством нашим і обласним, тому це вже як факт цифри, які вже не змінені. Якщо, можливо, є питання, задавайте.
Ірина Сергіївна.
Так, будь ласка, Леонід Володимирович.
Можете мені пояснити, будь ласка, за рахунок чого у нас, на вашу думку, е, таке перевиконання шістдесят сім мільйонів? За рахунок чого?
Ну, ви ж знаєте, що ми зараз живемо в воєнний час. І планування, коли ми планували доходи в жовтні місяці, ми опирались на доходи, які були у двадцять другому році.
Угу.
З урахуванням проведених спланували, як то кажуть, спланували без податкової.
Ще мінімалка піднялась.
Податкова нам відмовилась надавати інформацію щодо планування.
сімсот.
Ми планували самі. Але потім була проведена, так скажемо, багато заходів із платниками податків, і, ну, і наради ми проводили, і в телефонних розмовах, і письма ми писали, і податкова в цьому напрямку теж працювала. Багато платників виявили, скажімо так, ну, фінансову дисципліну, да, і почали платити.
Дисципліну.
Навіть більше те, що ми планували.
Тобто, у- тобто у вас, у вас, у вас був, у вас був трохи занижений план е, на надходження в зв'язку з тим, що перший квартал двадцять другого року був
Хоча я вам хочу сказати, що державний бюджет збільшено. У нас не був занижений план. Ні. Я ж... Ні, я ж вам пояснила, що все було на порі... при...
на період.
По-перше, бюджет, державний бюджет, приріст державного бюджету взагалі був один відсоток. У нас був приріст три відсотки нашого бюджету, три-чотири відсотки.
Мгм.
Нашого місцевого бюджету був приріст три-чотири. Я вам пояснила, що планували, а потім е, люди виявили за рахунок вжитих.
А які заходи? Я, я хочу, які заходи були вжиті?
Збирали ми комісії по збиткам, по е, заборгованості ми збирали в телефонному режимі, я кажу, податкова підключалася до цього, листи писали платникам податків, щоб вони наповнювали бюджет.
Наради, листи.
І в, листі, в листах розписували, що на сьогоднішній момент дуже велике навантаження на місцеві бюджети, в зв'язку з проведенням війни, велике навантаження в плані під, великої підтримки тероборони, великої, ну, підтримки наших військових і на лікарню ми багато також виділяли, на соцзахист багато виділяли.
Тобто можемо, можемо відзначити, що в принципі населення міста Бровари, е, вони від-, почули призив, да, і ні,
Підприємці, а не населення.
Да, да, да.
підприємці в більшості, да, почули призив і підтримали своїми податками за перший квартал плюс шістдесят сім мільйонів.
І, і стали за перший квартал. Я уточнюю за перший квартал, да, тому що
Перший квартал, так.